Вітаю вас, друзі, на каналі KRAS-AUTO.CARS.UA. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль Renault Megan три в кузові Універсал в сірому кольорі, сірий металік на титанових дисках в версії Limited. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року на двигуні один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Такий красень, дуже класний автомобіль. І зараз переведемо замір, як виглядає лакофарбове покриття в даному автомобілі. Отже, погнали. сто тринадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, сто тридцять вісім, дев'яносто п'ять, сто п'ять, сто, сто дванадцять, сто один, вісімдесят дев'ять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сорок один, сто тридцять чотири, сто шість, вісімдесят, вісімдесят один, сто два, сто тридцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто п'ятнадцять, сто тридцять один, вісімдесят два, сто двадцять три, сто сім, сто сім, сто сім, сто шість, сто п'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, сто тридцять шість. Ще раз, да. вісімдесят вісім. Отже, друзі, автомобіль повністю в рідній фарбі, на титанових дисках, на лінзованій оптиці, лед ходові вогні, туманочки, резина вся стоїть літня, датчик доща, датчик світла.
Такий красень, чистенький, гарненький, сріблястий, заводське тонування. Давайте заглянемо до середини. Так, повний електропакет, складання зеркал, корекція зеркал, електро чотири електропідйомники, сидіння чистесенькі, гарнесенькі, без всяких зауважень, рулик, такі стилізовані накладочки. Ще раз нагадаю, друзі, це версія Limited. Коврички. Зараз загорнемо коврика, щоб могли переконатися, що ніде абсолютно ніяких нюансів немає. ка пе пе. Все чисто, все гарно, все бомбове. Стан нового автомобіля реально дуже класно виглядає. Дивіться, які сидіння. Дах, все чистеньке, все гарненьке. Глянемо до багажника. Так. Шторка, рулет у нас є. Карти у нас чисті. Під сподом ми маємо компресора. Кришка багажника середина теж чистенька. Погнали далі. Так. Карта чиста. Якісь незначні дряпина є ось. Так, в цілому все гарно, все дуже охайно. Ну і спереду все чисто, все дуже гарно. Панель теж ціленька, ніде без всяких дряпин. Отже, друзі, сядемо, попробуємо завести цей автомобіль. Так. Так. Магнітола TomTom, карта України є. Підрульове перемикання. Меню, правда, російськомовне. Е, значить, що ми маємо? Маємо двозонний клімат-контроль, маємо датчик дощу, датчик світла, А Б С, систему курсової стійкості, е, стоп-старт, е, помічник при рушанні під горбак, навігаційне меню, На платформі TomTom, бездротовий зв'язок, круїз-контроль, бортовий комп'ютер. Е, до речі, ключів запалювання два і сертифікат на даний автомобіль вже ми виготовили. Отакі. Отже, авто дві тисячі шістнадцятого року Renault Megan, кузові універсал, в оригіналі, в рідній фарбі, на двох ключах, на сертифікаті ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною десять тисяч вісімсот доларів США. Всім дякую за перегляд даного відео, всім гарного дня та мирного неба.